Вертолет летает.
Муха ЦЦ.
Жужжащий.
Ваня, кукушки.
Какашка. У нього щоки більше, ніж ніс.
Ой, дитина така була. Це ж в тому році він до нас йшов, дорога туди до них, іде так дорога, і він додому, і так як вроді прощався. Це було весною. Чоловік Анатолій, донька Оля, син Ігор і внук Ванечка. Кладовище, дома, там весна почалася. Треба було не тільки ці 4 могили прибрати, а треба було ще прибрати військовий Андрій, жінка Аліна, Денис, Ніна невістка їхня вже ж, і Ліза, донька їхня.
Невістка, сина.
Жінка, вона зараз в Австрії ще. Пластину з руки витягують і слух. Багато перенесла, вона саме більше пострадавша. Ігор приїхав і говорить: а Ксюша, поедем или нет? Як хочеш. Если ты скажешь не поедем, мы не поедем. Она каже, Ванечки уроки. Ну-ка, сейчас вчительнице позвоню. Вона позвонила, каже, вона та їдьте. І так і не вернулися. Просто темний меморіал. Я писала там, він мені як на кладовище не так страшно йти. Чекала, да, я дуже це чекала. Я вже думаю, може, якісь фото треба, які ж фото, які ж фото. Все мене це думаю, підходить цей час, підходить цей час. Все ж таки за цей же меморіал була. Ніхто з нами не спілкувався. І можна це було, якісь то фоточки, і як будто птичка якась, чи голуб, чи як. Кожна людина це. І так можна це було зробити, щоб воно так приніс там квіти, приніс ти там іграшки, і воно все отак було. Оце він на цих місці, тут всі тіла лежали. І це на цьому місці зробив магазин. Другим людям це без різниці. Та все добре, все гарно.
Оцей набор я знайшла, як прибирала. А я кажу: "Влад, що це за?" А він: "Ба, це перед тим я мамі прислала, я їй заказував". Тут нове, нічого їй продавати не хочу, хоч продаю. Вона ще ж і шила. Як кажуть, вони, оце Влад малесенький був. Я знаю, що Оля, дочка, знає, що вона спокійна за свого сина, бо вона завжди казала: "Ма, якщо Влад з тобою, я завжди спокійна". Він за мною почти виріс. Я ба плакав перші ночі. А тоді вже, ба, я знаю, що ти їх забрала, маму забрала, і вже мама вдома, то я трошки успокоївся. Він переживав, що мамі буде там холодно, що мамі там погано, ну, в морзі. Тут вона, мабуть, якийсь йому чи на 10, чи оце вона. Ох, вона стих йому сама писала. "Люблю тебе, синочок". Кинула записку до шоколадки. Він в таборі побув. На Свитязі були дня 4, в Львові когось, він казав, Францію когось там випроважали, їх возили там по городу, ж їх там фото ще він десь привозив. Купалися, потім в тір ходить, на ролики ходить. Програма, да, день насичений. Мамочка, папочка, поздравляю. Мамочки, це серце Оліне, забирай його. Я вже ревіла. Так, ось бачите, все наглажено в неї. В неї все наглажено було. Ще я бува: "Оль, погладь мені що-небудь". Мама. Я кажу: "Оль, мене згорить", кажу. "Погладь, ти можеш, а тепер вже гладю сама". Затримати це, звісно, ну якби, як казати, і зразу ракету так само загинути, то теж не виход. А таке, щоб, як сказати, щоб навіть людям би дали їх на. І кожен по маленькому кусочку. Одних, як кажуть. Поцілую. За Оксану ж розказую, Ігорю, Вані кажу, день народження було: "Ванечка, мама приїде до тебе, мамочка ще не може до тебе. Мамочка скучає за тобою, сумує".